Дивіться, який красунчик. Ох, клас. Дивіться. Не знаю, чи ніж, чи, <laughs> я не знаю, вже третя сьогодні вістря достає. Усіх вітаю. Включився, щоб привітатися з вами. Ну і як бачите, дуже класна атмосфера, лісок. Сьогодні будемо копати. Хочу коротко розповісти, що на цьому місці я колись вже ходив. Це було роки три назад. От. Сюди просто дуже погана дорога, тому не, не всі захочуть сюди і, і приїхати. От. Тут є середньовіччя, тут є Київська Русь і, можливо, є щось, щось більш цікаве. Е, зараз зайшов на місцину, де вже недалеко звідси е, є місця, де стояли будиночки. От. Почав копати новий сигнальчик, і з нього випала кераміка, але сигнальчик ще є нижче, аж під корінням. Хочу показати кераміку, ну і будемо копати сигнальчик. Ось дивіться, ось така кераміка у нас є. От. Я б сказав, старенька, навіть гарно старенька. І ось тут бив таким, знаєте, металевий колір. Ой, металом. А зараз може бути щось коване. Зараз трошки підкопаюся і включусь. А ось і сам сигнальчик. Дивіться, який старенький кований цвях. То про що це говорить? Кераміка, ковані старі цвяхи, що ми з вами на правильному місці. Тому зараз будемо з вами вихожувати цю місцину. Тут колись накінечник по за часів Київської Русі траплявся. І теж монетки по часів ще Єкатерини Другої. Що ж, будемо ходити. Раз відео є, то щось цікаве знайшли. Не перемикайтесь, щоб не пропустити ці моменти. Що ж, я підійшов до першої домової ямки, і вони туди йдуть в ряд, так, штук сім-вісім. То походимо сьогодні. Е, що ж, у мене тут сигнальчик, він трошечки підхрюкував, але зараз б'є чистою монетою. Чистою монетою. Тому, думаю, поглянемо разом. Хто знає, може якось на ребрі лежала, а може щось інше.
Хе-хе. Дивіться. Сьогодні копаємо монетки. І це тільки другий сигнальчик. Що це у нас? Ха, цікаво. Це у нас двушечка тисяча вісімсотих років. Значить, ну, місцяк цікавий. Могли жити досить такий немаленький період часу в цьому місці. Гарно збережена монетка. Ось такі земляні нарости. А тут прям взагалі. Просто треба її чистити. Бачите? Дві копійочки. Дивіться, яка підковка на взуття. Дуже-дуже гарна. Кована. Ось тут була ця знахідка. Ось тут же як друга домова ямка йде у нас. Ось такі два старі дуби були. Походимо тут дуже багато території для пошуку. Ось так. Опа, дивіться. Знахідка ще навіть в землі. Це в нас пуговка. Ціленька. Ну, що значить було життя колись, да? Люди жили тут собі щось. І їм не потрібно було навіть з візерунками. Не потрібен був ні інтернет, ні мобільний зв'язок. Нічого. Вони просто насолоджувались життям. Дуже-дуже класна краса. Ось тут русло ріки, а отам основна ріка була. І отут люди жили. Але десь є ка ер. Будемо шукати. Ух, здається, в мене є щось дуже цікаве. Ух, клас. Дивіться. Я ще таких не знаходив. Оце вогонь. Це місцяк. Я ж казав, що тут є ка ер. Ну, знахідки по періоду ка ер. Дивіться, який він гарний. У мене ще такого виду немає. Клас, клас. Ну що ж, будемо далі виходжувати цю місцину. Заліз. Фух, заліз в такі хащі. Це жах. Але заради таких знахідок чому б і ні? Вогонь. Ось там натрапив на домову ямку. Воно, воно. Там глибокий сигнал. Потім докопаємо його як орієнтир. Так, і в мене ось тут, дивіться, який красунчик випав. Опа.
Що ж, це знову вістря, вістря стріли. Дуже гарне, дуже гарне. Сьогодні прям, я не знаю, такий день гарний на знахідки. То будемо крутитись. Скоріше за все, що це щось за часів ще Київської Русі, то треба ось тут зараз все повиходжувати. От, зачепилися за один будиночок. То будемо триматись цього місця, може десь тут поруч ще повинні бути. Але клас, це вже другий за сьогодні. Ось там ми знайшли один знак, і тут в мене є сигнальчик. Також залізо, але яке ще не дивився. Ух ти! Дивіться, це пряжечка. Хо-хо, прикольно. Нічого собі. Оце місцинка, оце місцинка. Не бита, але дивіться, яка гарна. Клас, металева, але дуже гарна. Ще й працює. О, ну добре. Будемо йти і тут ходити навколішки. Я думаю, що це не єдина знахідка. Ху-ху, клас. Дивіться, яка маленька підковка гарненька. Це, напевно, що дитяча із взуття. Ну що, ще не прощаємось. У мене зараз обід. Зараз десь так дванадцята година. Хочу трошечки підкріпитися і будемо далі з вами ходити ці склоники. Подивимось, що ще вийде нам знайти. І перш ніж я почну їсти, хочу себе трошечки підправити. Сумніваюсь я ось стосовно цього наку, що це є, ну, ка ер. Мені чомусь здається, що це вже більш часи козаччини. Ось цей накінечник вістря. Оце також щось ближче до козаччини. І оце. Тому я думаю, що це не ка ер. Але знову ж таки, якщо помиляюсь, то можете мене поправити. Зараз пиріжечки, кава і частинка снікерсу. Підберемося, наберемося трошки вуглеводів, енергії і походимо, пошукаємо. Всім, хто смакує, також приємного. Дивіться, краєм ока побачив. Не знаю, чи ніж, чи, <laughs> я не знаю, вже третя сьогодні вістря. Достаємо. Так, це вістря. Вогонь. Вогонь. Супер. Просто супер. Сьогодні прям день, день по вістрях.
От. Дуже гарний, дуже класний. Сподіваюсь, не останній, бо ходив трошки нижче, взагалі не було знахідок. Піднявся. Бах, сигнал і вістря. Клас. Ну що ж, ось так до завершення підійшли наші сьогоднішні пошуки. Звісно, ще день, можна було б трошечки походити, але вже сили мене покидають. От, находилися по хащах, але, як бачите, воно себе виправдовує. Походити там, де не всі захочуть походити або залізти в якісь кущі чи зарослі такі, знаєте, в лісі. От, шукайте такі місця. От, десь біля річечки, о, якісь схили, то обов'язково будуть знахідки. Ну що, я буду рушати до автомобіля, їхати ще десь з годину точно. Дорога тут така собі до цієї місцини. Ну, а вам дуже дякую за перегляд, за те, що додивились відео до кінця. І я думаю, що скоро ми з вами знову побачимось десь на пошуках. Ну що, всім пока!